Друге Межигір'я. Саме так сьогодні люди називають дачу кума президента Росії Віктора Медведчука. двадцять третього березня активісти правого сектора захопили маєток Медведчука і відкрили для екскурсій. Наша знімальна група стала свідком передачі маєтку його власникам. За кілька годин до приїзду журналістів на дачі встиг навести порядки головний міліціонер області пан Шаранич, який наказав правому сектору покинути комплекс.
Ми звідси виходимо, покидаємо мальовничу місцину і повертаємося до Ужгорода.
Нагадаємо, майновий комплекс де юре належить товариству «Спорттур», фактично Віктору Медведчуку. У дві тисячі одинадцятому році він придбав корпоративні права цієї компанії. Нагадаю, минулого року губернатор Ледида виділив «Спорттуру» шістдесят три гектари землі. Після того, як правий сектор захопив територію, компанія звернулася до правоохоронців, щоб ті забезпечили захист приватної власності. У обласному управлінні міліції зареєстрували факт порушення.
Треба віддати належне і начальнику закарпатської міліції Шараничу. Він приклав теж чималі зусилля для того, щоб цю ситуацію ми вирішили так, як треба.
Активісти мирно передали садибу власникам. Поки комісія складала акт прийому передачі майнового комплексу, журналістам все-таки вдалося дещо побачити. У гостьовому триповерховому дерев'яному будинку вісім спальних номерів зі своїми санвузлами. Є тут і сауна, джакузі, більярдна, тренажер. Повсюди картини відомих художників. На стіні висить ведмежа шкура, люстри і світильники зроблені із оленячих рогів. Краєвиди із балкону неймовірні. Ліс, на території чимало штучних озер і струмків. А от потрапити в особняк журналістам не вдалося. Комісія його вже оглянула і закрила. Туристи все-таки встигли дещо побачити.
Ми побачили великий басейн, тренажерний зал, дуже багато картин було. Все зроблено з дерева в домі, видові окна, дуже гарний вид на краєвид на гори.
У гаражі броньований Майбах п'ятдесят сім ес. Його приблизна ціна – півмільйона доларів. Кажуть, авто використовують тільки для того, щоб їздити від гелікоптерної площадки до будинку. І справді, дійти до неї складно. п'ятсот сходинок пішки, звідти ще невідомо скільки. Аби обійти територію у більш ніж двісті гектарів, знадобиться цілий день. До гелікоптерної площадки ми не дійшли. Та по дорозі побачили ще один котедж у гуцульському стилі. Охочих подивитися на маєтки одіозного політика було чимало.
Ноги болять у всіх, чесно. Бо ми на кожну екскурсію ми їх збирали групами, виділяли на них е, охоронця, екскурсовода, Ну, то все в одній особі, але обов'язково хлопці йшли і дивилися за кожною групою.
Багато чого журналісти побачити не встигли. Разом із правим сектором всі були змушені покинути територію, як тільки комісія склала акт прийому передачі майнового комплексу. Слідом за журналістами територію покинули і активісти правого сектора.